Друзі, всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про два дуже важливих аспекти при розборі будь-якої арії. І першим в нас буде концепт арії. Що я маю на увазі? Звичайно, ми маємо знати композитора, з якої опери ця арія, обов'язково знати усе лібретто. Але також дуже важливим є розуміння місця цієї арії в опері. Що відбувалося перед цією арією, що відбувається під час і що відбудеться після. Саме розуміння усієї драматургії допомагає нам передати справжній сенс та логіку музики. І другим аспектом є дослівний переклад та підтекст. Співак повинен розуміти кожне слово. Недостатньо розуміння загального змісту, тому що у цьому випадку навіть найвідмінніша техніка, вона буде звучати порожньо. Саме розуміння кожного слова дає нам змогу зрозуміти мотивацію персонажа. У поєднанні ці два компоненти, контекст та текст, вони дозволяють нам не тільки виконувати арію, а й проживати її, створювати історію, яку хочеться слухати. Друзі, сподіваюся, що це відео було вам корисним. Пишіть коментарі та підписуйтесь. А ми з вами побачимося зовсім скоро. Па-па!